Тим часом зведений загін у складі працівників територіальних підрозділів та обласного апарату поліції працює над стабілізацією обстановки в деокупованих населених пунктах Херсонської області. Головне завдання поліцейських спільно зі Збройними силами України та іншими правоохоронцями Сил оборони – повернути місцевому населенню, яке понад 8 місяців перебувало під тимчасовою окупацією РФ, відчуття безпеки та стабільності, повідомив Євген Рогачов, начальник поліції Полтавщини.
Хлопці, завдання одне – виконати поставлені завдання і всім неушкодженим повернутися додому.
Серед основних функцій правоохоронців на деокупованих територіях – забезпечення правопорядку, відновлення комунікацій, евакуація громадян, забезпечення охорони об'єктів інфраструктури, викриття диверсійно-розвідувальних груп та колаборантів, які можуть продовжувати збирати інформацію для ворога та коригувати ракетні обстріли.
Хлопці, ми чекали вас як Бога. Ми вас всіх любимо. Ой, ви знаєте, немає слів. Ви для нас всі рідні, всі найближчі, найдорожчі. Бережіть себе і нехай Бог береже вас.